Всім доброго козацького здоров'я, друзі! Ми, як завжди, з вами на риболовлі. Не був в цих місцях, мабуть, роки два. Ну, чесно, не пам'ятаю, але в минулому році точно тут не рибалив. Дивіться, ось такі мальовничі місця. Тут раніше жили козаки, була козацька застава. Ну, звісно, що це руїни млина, вони не з тих часів. Але сьогодні не про те. Гарненька така місцина за мною. Я сьогодні взяв з собою потужний ультралайт. Можна назвати це, друзі, потужним ультралайтом, тому що паличка дійсно така з претензіями. Пробуємо сьогодні половити на швидкій течії. Ну, хто вже нам попадеться, це вже ми, друзі, подивимося. Я не буду робити прям нахил цієї риболовлі там в головля чи жереха, хоча вони присутні в цих місцях. Я просто хочу понасолоджуватись риболовлею. А якщо нам хтось клюне, ну це добре буде. Звісно, що орієнтуємося ми на окунця, як завжди, тому що саме мої місця дуже багаті окунцем. Але, можливо, сьогодні буде і судак, і якщо помріяти, буде і жерех, <laughs> і головень, і може і навіть і сом клюнути, друзі. Але я думаю, знаєте, вечірня година – це не саме гірший час для рибалки. Зараз складаю свої снасті і дещо розповім про приманки, які я сьогодні взяв з собою. А поки ось така краса у нас на водоймі. Поки буду складати свої снасті, заодно і розповім, що саме за комплект я сьогодні для себе обрав. Це 61-ша Azura Sawada нової генерації. Така потужний ультралайт, да? Я б сказав би так, потужний жорсткий ультралайт, саме для умов з великою течією і, в принципі, великими шансами, що клюне, ну, якась більш-менш сильна рибка. А в якості котушки це у нас Сафінка тисячна. Тут 0,3 шнурок в мене нав'язаний. Я було хотів взяти котушку з 0,4 шнуром, але чомусь, думаю, 0,3 буде гарніше. Я сьогодні, окрім воблерів та заліза, хочу зробити акцент на силіконі. Пам'ятаю, декілька років тому в мене тут на силікон гарно покльовувало. Друзі, дивіться, що у мене сьогодні є. Ну, по-перше, це, як завжди, моя коробочка з силіконовими приманочками. Різні тут є типи у нас.
Як завжди, все випадає. Ну, тут в мене вже оснащені. Звісно, використовувати будемо сьогодні легкі вантажі, легкі ваги. Так. Але, окрім цього, з собою сьогодні ще взяв коробку з воблерами. Ну, тут різні є. Колись давно я займався воблерною рибалочкою. Сьогодні хочу спробувати ось такі, наприклад, друзі. Flagman Deezer. Ну, різні в мене є, але <laughs> от якщо буду вибирати з усієї коробки, мені здається, оцей самий гарний. Так, в мене є тут і головастик, оце самий той, знаєте, ще пам'ятаєте, з написом «Кит». Головастик. Ще той-той. Є декілька воблерів, да? Є що відірвати, не хотілося б, якщо чесно. І, друзі, також сьогодні ще в коробочку кинув декілька ось таких тейлспінерів. Це для мене нова, ну, дещо нова приманка. Також хочеться її спробувати, якщо буде місце, де у нас покидати ось такі гарненькі залізячки. Так, ну ось такий комплект у нас сьогодні буде на риболовлі. Так, підходимо до першого нашого місця. Друзі, стрімка вода. А з приманкою, поки розпочну з отакого твістера на маленькі огрузочки. Так, доволі сильний вітер у нас сьогодні. Дивіться, як загинає очерет. Але він повинен нам дути у спину. Друзі, перша риба, дивіться. Господи, хто це? Це в нас окунь. Я, звісно, що прийшов не за такими розмірами. Потрібно буде, друзі, обережним, тому що досить часто каміння оці під водою, здавалося б, вони лежать тут уже <laughs> тисячоліттями, але вони іноді добре так шевеляться. Так, а тут потрібно, мабуть, зайти трохи глибше. Моя річка дуже сильно заростає влітку травою. Раніше я добре тут ловив головня. Просто можна було в будь-якому, можна сказати, місці кидати воблер.
Є, дивіться. А дивіться, оце у нас галавлік. Маленький-маленький галавлік. З-під отого камінця взяв. Блін, і так з'їв сильно. Так, ось такий малюк, ми його швиденько додому відпускаємо. Друзі, трохи підкровив. Не хотілося, щоб він травмувався. Зробив таку паузу, і прям я візуально побачив. Зробив паузу після того, як приманочка пройшла камінь. І прям візуально побачив, як він вискочив із-під камня. В принципі, в таких місцях подовгу можна не затримуватись. Швиденько обловив, якщо далі немає клювань, переміщуємось. О, а це у нас заявочка на кабанчика. Опа! Друзі, ну не буду його вже ловити. <laughs> Сам утік. Зараз використовую вантаж 0,8 грама. Сьогодні сильний дуже вітер. Я, чесно, не бачу, як там воно падає на дно чи не падає. Чисто на інтуїції ловлю. Тому що, друзі, ну досить часто ви мене запитуєте про 610-ту саваду мою. Як вона там з 0,001 грама. <laughs> Це, друзі, зовсім палка не для цих речей. Опа! Ну давай ще разок. Зовсім палка не для цих речей, але це мені, в принципі, не заважає. Якщо мені от, ну, потрібно в даному місці проловити на легкий вантаж, то я проловлю. Як то кажеться, в умілих руках, то воно не складно. Підсів. Але дещо малий і ще й похожий на судака, друзі. Дивіться, це якийсь кошмар. Але, знаєте, вже третій вид риби за сьогодні. Я дуже радий, що на цьому перекаті у нас судаки живуть. Швиденько його додому відпускаємо. Перше місце я обловив силіконом. По характеру покльовок відразу видно, що рибка не сама активна. Можливо, на це впливає час. У нас зараз на годиннику, друзі, 5:30. Хоча, в принципі, вже має клювати. У нас сьогодні зранку пройшов дощик, ну така погода, щось крутило хмари. Але, ну дивіться, декілька рибок уже є.
Друзі, здавалося б, калюжа калюжею. Але <laughs> дивіться, відразу на першому закиді у нас <laughs> знову таки мілкий голавлік. Мілкий голавлік. Я не хочу близько підходити, щоб вони мене не помітили. Я ж кажу, здавалося б, калюжа калюжа. Опа! Оце була покльовка! Йоли-пали! Оце була така, знаєте, ну гарна. Гарна клювачка. Я навіть присів, щоб мене зовсім тут ніхто не бачив. Ух ти! <laughs> Так, там зграя, мабуть, що головників невеличких. Ай, трохи, трохи заблизько закид зробив. Вони стоять в самій, в самій заводі. Я сподіваюся, що я його не вколов. Отак. Є. Але це не той, хто в нас клював попереду. Це в нас окунець. Блін, мені, друзі, мені чесно, кайфова така рибалка. Мене сьогодні запрошували порибачити на щербанях, там можна було б там кілограмового окуня піймати, там судака на кілушку або двушку. Ну, чесно кажучи, не було в мене такого бажання. Я вже там не один раз був. А от в цій місцині дуже давно я не рибалив. І, чесно кажучи, така ультралайтова інтрига була клювака. Хто там такий обережний? Ультралайтова інтрига тут присутня. Дивіться, ми з вами сьогодні окуня піймали, декілька вже головників, судачочка малесенького. А рибалка наша тільки-но, тільки-но починається. На швидкій воді риба не стоїть. Вона стоїть десь в закутках, там, де у нас тихенько-тихенько. Так, мабуть, що головники наші закінчились. І це хто у нас? Бичок. А ні, окунець, господи. Що воно за риба клює? Опа! Ну, друзі, я думаю, ви всі зрозуміли, що <laughs> улюблена моя силіконова приманка — це дюймовий твістерочок. Він ловить всю і вся, і завжди, і всюди. Я все-таки хотів спробувати половити На різні приманки. Друзі, звісно, на цьому місці правильно було б зачекати сутінок і тоді вже спробувати різного роду воблери. І судачки мають бути, і гарненькі головники. Ну, а поки в нас ще білий день на дворі, зараз проловимо. Дуже дивіться, дуже багато цікавих таких місць, під кожним каменем може хтось жити. Чи відреагує риба на мої приманки, це вже, знаєте, діло третє. Оно, бачу, хтось гнався за воблерком. О, ух ти, друзі! <laughs> На повільній, на повільній такій проводочці у нас клюнув окунець. Я навіть і не сподівався. І пальця мені уколов трійником. <laughs> Я навіть не сподівався на його покльовку. Якось так задумався, думаю, може поставити 70-ку, там провірить. Ну, такий малюк. Перевірити, як паличка працює з більш крупними воблерами. <laughs> Така несподівана клювачка. Ну, приємно. Так, мене, мабуть, що занадто відпущений фрикціон. Хоч це і добре для таких незвичних місць, але все-таки я люблю, коли більш він затягнутий. Так, робив плавну-плавну подачу таку, тому що декілька закидів я зробив, ну, прям різку таку, агресивну. А от на покльовочці якраз обережна була така проводка. Є ще один. Знову таки повільно-повільний твічинг такий, якщо це можна так назвати. І у нас, ну, цього разу окунець більш крупніший. Але бачите, клює дуже обережно. За краєчок тако і на задній трійник. Ну, ще за одним. У мене 0,3 нитка сьогодні. Це, до речі, новиночка. Скоро, я думаю, вона вийде. Чотирьохжильна. У мене 0,3 розмір. Я досить давно нею ловлю. Мене просили поки що не розповідати, як вона буде називатися, але, ну, якщо чесно, я і сам толком не знаю. Але, ну, доволі таки прикольний варіант.
Фарбу зовсім не втрачає. Ну, от який був колір, такий і залишився. Вже я, мабуть, що з півроку нею ловлю. Воблерна тематика – це зовсім інша якась рибалка, друзі, зовсім інша. Якщо на джиг, ну там буквально там декілька проводок опанували і все добре, там впало на дно, підрив, там протяжка, якось воно більш простіше. А от воблерна тематика, дивіться, здавалося б, ну воблер та й воблер, крути собі котушку. Але ні. Зробив твічинг такий, можна сказати, жорсткий. Рибка не клювала. А ось на повільному такому, коли там трохи задумався, у мене ще цей дієзер, він тонучий. Коли трохи задумався, раз, і покльовочка на паузі, саме на паузі. Все-таки спробую я 70-ту шпроту, ось таку. Тому що, друзі, ви досить часто мене запитуєте про різні снасті. Я вже робив порівняння савади оцієї 61-ї ультралайтової. Вона солідна, до речі, але тут жорстка вклейка з X-геймом. І все одно від вас є такі питання, <laughs> що жорсткіше, що там. Навіть дзвінок був від одного мого підписника, котрий запитував мене, що мені обрати. Ну, можливо, це в мене так виходить, друзі, донести до вас інформацію. Вибачайте вже за це. Але я стараюсь. І, в принципі, дивіться, ну навіть 70-ку підсмикує так. Ну, палка то до 4 грамів, друзі. Не потрібно тут якихось сильних зауважень до неї. Дивіться, цей воблер, ну, я не пам'ятаю, ну, мабуть, 5 грамів важить. Або може 5,5. О!
О,
<laughs> Хорош, грам на 100, <laughs> якщо є.
та яка разниця? Головне, що він є.
Друзі, бачите, відізвався.
Блін, я таких маленьких воблерів ще не бачив.
Це не самий маленький, 45-й. Відізвався на воблер. Я перед цим силіконом, ух ти, і утік. Силіконом проловив. Та хвилин, мабуть, 20. Рибка не реагувала. А воблерочок його все-таки спокусив. Бачите, як і попередні два рази. У нас повільна, повільна така проводка спрацювала. Простояв на самому козирному місці. Ну, блін, добру годинку часу. І немає клювань, насправді, немає клювань. Я так собі думав, що вечір, все стихне, і туди підійдуть судачки. Але, ну, навіть не силікон ніхто не підкльовує. Ледве-ледве декілька окунців я спіймав на воблер, друзі. Тому, ну не знаю, мабуть, що зараз перейду на більш швидку воду.
Там, де у нас сьогодні клювало на початку. Ну, мабуть, отака стратегія буде правильною. Не знаю, чи вже спіймаю рибку, тому що вже доволі пізно так. Друзі, у нас 10 годин 9. В принципі, можна ще рибачити і рибачить, але ну, у нас, чесно кажучи, на Південному Бузі, ну, є така от тема, що коли сонце сідає за гору, може зовсім не клювати. Але, ну, сподіваюся, що ось такі краєвиди сьогодні, друзі, хоч трошки вам принесуть задоволення, піднімуть настрій. Так, зараз... Ой, це б не перечепитися, тому що під ногами дуже багато каміння. Зараз повертаюсь на те місце, де рибалив, і спробуємо все спочатку. Малесенький. Ми зараз його покатаємо. Підсів. Еп, і утік. Хе-хе. Так, ну якщо окунець відізвався, можливо, поставимо більш окуневого воблера на сьогодні. 45-та міношка. І зробимо щось подібне, як ми сьогодні вже ловили. Обережно, обережно таку проводку. Опа, дивіться, відразу відізвався у нас окунчик. Кренком, ну, я, мабуть, закидів 10 зробив. Так, малий, почекай, я тебе зараз відпущу. А на першій ж проводці міношечки у нас відразу і покльовочка. Ух ти, дивіться, який красень. Оце вже інша справа. Друзі, прям він із того буруна вискочив. Це вже, друзі, інша справа. Бачите, на більш спокійній воді у нас рибка не хотіла клювати.
І завершальний, мабуть, друзі, завершальний на силікончик. Проловив і воблерами, і силіконовими приманками. Як то кажеться, активно зняв на воблер, а далі силіконом доловив. Сонце вже сіло за горизонт, тому потрібно збиратися. А ні, ще один, дивіться. <laughs> Хе-хей. Дивіться, ще один. Можливо, вони розклюються зараз. Є ще один такий. Вже таке бажання, друзі, ну дійсно, знаєте, зачепилась би та силіконка, я б її відірвав та й пішов би собі із чистим серцем додому. <laughs> А тут окуні почали клювати. Опа. І хороша така клювачка. Аж фрикціон спрацював. Але мимо. Є, оце гарнюк. <laughs> Друзі, активний такий. Активний. Добрав. Хотів уже додому збиратися, а тут рибалка саме пішла. Підійшов окунець, <laughs> дивіться, підійшов. Цілий вечір я ходив, блукав перекатом своїм, шукав рибу. Бачите, у нас на годиннику без 20 9 рибка тільки прокинулась. Можливо, потрібно було на тому місці затриматись подовше. Дивіться, який гарнючий. Судак! У-у-у. <laughs> Підійшов судак. Блін, відірвався. А ну давайте проведемо експеримент. Ось силікон у нас працює маленький. А ми йому зараз поставимо воблера в яскравій такій окрасці. І будемо робити обережну, обережну таку проводку.
З паузами. Щоб він собі прицілився нормально. А воблер не хоче. Не хоче. А ну зараз знову переходимо до силікону. Дивіться, <laughs> друзі, пішла роздача вечірніх судаків. <laughs> Клас. На воблер не хоче клювати. Ось такий малюк. Та ми його відпустимо швиденько. На воблер не хоче клювати, а твістерочок оцей маленький з'їдає. Друзі, закінчую свою риболовлю. В принципі, <laughs> під самий вечір рибка трохи поклювала. Мабуть, мені потрібно було залишитися на тих місцях, де я рибалив попередній раз на воблери. Там трохи більша глибина, можливо, і судачок би до нас піднявся би. Але це ми залишимо на наступний раз. Цього разу я не хотів просто упиратися в судака вечірнього цього, да, там, міфічного, умовно кажучи, на моїй річці. Я хотів максимально швидко половити рибку, пошукати різні локації, друзі. В принципі, сьогодні це вдалося. Я сподіваюся, що атмосфера ось такої літньої річки вам передалася в повній мірі. І, друзі, ви також відчули себе на риболовлі. Мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі, начебто сам побував на риболовлі. Саме заради цього я і знімаю свої ролики, друзі. Ось така рибалка, ультралайт, як то кажеться, з претензіями. Ну, друзі, наступного разу повпираємося і почекаємо більшу рибку. А наразі дякую всім за перегляд. І кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось!